Дуже важливо, дуже важливо для того, щоб програмувати. І запишемо це на YouTube. Олег, прошу.
Да, вітаю. Моя тема сьогодні моєї доповіді — це трасування програм на пролозі. Я також доповню те, що було вже сказано в лекції про потік виконання програми. Ось. Ну, взагалі варто почати з того, що імперативні мови, ну, такі як C++, наприклад, або Python, вони виконують переважно лінійний код, ну, і з деякими розгалудженнями і викликами підпрограм, звичайно. І їхні дебагери, тобто програми, які дозволяють трасувати виконання, підтримують покрокове проходження коду і паузу в кожному з рядку або визначення якогось, або також запуск програми з точки переривання деякої. Ось. Ну, тобто під час паузи користувач може і перевірити поточний стан програми, або також викликати якісь команди для відлагодження. Пролог же, в свою чергу, має дещо іншу модель виконання, а саме логічну, яка, як було сказано, передбачає спробу довести логічні предикати та, звичайно, потребує іншого підходу до налагодження, відлагодження програми. Що Пролог звичайний, що SWI-Prolog, вони використовують так звану, ну, трасування програм спирається на модель Bird Box Model, тобто ця модель передбачає таке. Кожен предикат у нас як коробочка з портами. За аналогією, це може бути автомат зі станами. Ось, можна це так розглядати. Тобто під час того, як наш предикат обчислюється або доводиться, іншими словами, ми проходимось по цим портам у кожному предикаті, в залежності від стану виконання програми. Ось з такими станами будуть call, redo, exit, fail. І додаткові у SWI-Prolog це Unify, Exception. Я зараз коротко про них розкажу. Ось. Ну, взагалі, порти — це синоніми станів тих самих, як я сказав. Якщо коротко, то під час виконання програми Пролог, ну, точніше, інтерпретатор прологу шукає з самого початку правила, які збігаються з ім'ям предикату і такої самої арності. Якщо він знаходить такі предикати, він викликає їх на порті call, доступається до них. Якщо ж зараз інтерпретатор використовує backtracking для знаходження наступного правила, і ми це побачимо на прикладі, він вже буде використовувати порт redo.
Буде видно різницю, коли інтерпретатор буде використовувати саме техніку бектрекінгу. Ось. Коли він знаходить це правило, він уніфікує змінні і викликається стан Unify, показується. І так само, ну, ми йдемо зверху вниз по цій моделі. І ми відразу зможемо побачити, що за чим викликається, які предикати обчислюються і в якому порядку. У кінці ми побачимо виклик портів або exit, тобто, що предикат у нас справджується, все доведено, або fail, якщо хоча б один з них повернув false. Отже, я буду показувати всі приклади в консолі, оскільки, в принципі, в графічному варіанті це досить просто, але я також покажу в кінці в графічному варіанті. Зараз ж будемо працювати з консолью. Команда Trace, вона вмикає саме режим трасування. Під час цього режиму на екран виводяться всі основні порти, про які я казав, тобто call, redo, exit і fail. І інтерпретатор зупиняється на кожному з цих портів. Для продовження ми нажимаємо одну з клавіш Space, C або Enter, або ми вводимо якусь команду. Про команду я скажу пізніше. І для виходу з цього режиму ми викликаємо команду notrace. Ну, давайте поглянемо на якусь програмку. Отже, у нас визначено декілька фактів, що атоми Ruby, Azurite і Diamond у нас камені, і також в них є факти про них, що в них є властивість колір. Для рубіна це червоний, для азурита це синій. І ми визначаємо правила, що у нас іменник стосується якогось ікса, якщо цей атом є там камень. Ну, зараз я покажу, і буде зрозуміло. Наприклад, ми можемо знайти всі, скажімо, червоні камені. У нас є іменник камінь і прикметник, який означає колір, і значення його червоний. Виведеться лише Ruby. Для того, щоб побачити, що відбувається під час цього виклику, ми виконуємо команду trace.
Ми можемо або його окремо викликати цю команду, або ж я ще покажу спосіб, як можна в один рядок це записати. Trace, ми викликаємо ті самі, робимо той самий запит, і ми бачимо, що у нас відразу викликається перше заперечення у нас викликається, тобто предикат noun. Знову ж таки, коли в предикат ми заходимо в це правило, ми бачимо, що треба викликати предикат is a, викликається предикат, я знову нажимаю пробіл, і ми відразу виходимо, тому що було знайдено факт, який нам підходить. Знову ж таки, ми виходимо ще раз з предиката noun, піднімаємося вверх, нібито по дереву викликів, і йдемо вже до наступного предикату. І виконується, в принципі, все так само. Тільки вже, оскільки у нас відбулася уніфікація, у нас вже усюди тут буде Ruby. Перевірка йде для Ruby. Наступного разу, коли ми хочемо викликати is a, Prolog використовуватиме backtracking, щоб не перевіряти вже перше правило, а відразу він візьме наступне, тому тут у нас port redo. Ну і таким самим чином програма виконується. Різниця в тому, що у нас для азуриту не буде правила для червоного кольору. І буде викликано port fail. Аналогічно відбудеться для Diamond. Ось. Виходимо з режиму трасування no trace. Все відбувається так само, тільки вже без трасування. Так працює команда trace. Також можна, як я казав, один рядок це написати. Спочатку ми кажемо trace, кома і наш запит. Наприклад, ось такий запит. І все робиться аналогічно. І ми залишаємося ж в режимі trace. По команді trace тут все.
Так, маю, почекайте, поверніться назад, будь ласка. Маю трошечки зробити зауваження, рекомендацію. Це рекомендація для всіх, хто слухає і буде слухати в записі. Оце, що ми зараз побачили тут на екрані, побачили, як працює інтерпретатор. Рекомендовано взяти свою, або таку, як цю, або цю програмку, або взяти свою просту програмку з сімейними відношеннями, або щось простеньке. Можна навіть взяти вовк, коза, капуста, мапа та банан, взяти програмку.
Запустити trace і одночасно у іншому вікні або на аркуші паперу самостійно ручками виконувати цю програму, цей запит, доводити, як це було сьогодні розказано на лекції, і дивитися на це трасування. Цього достатньо зробити лише один раз на простій програмі. Виконувати самостійно ручками і дивитись, як це робить сам інтерпретатор. Після того, як ви це зробите, ви будете знати, розуміти, як працює інтерпретатор. Іншими словами, все, що я вам розповідав сьогодні на цих важливих лекціях, ви це глибоко зрозумієте. Бо просто прослухати – це одна справа. Подивитися, як працює інтерпретатор, трохи інша, з іншого боку. А відчути на своїй шкірі, своїми ручками, як це відбувається, як це виконується, це значно краще.
Я ще хотів додати, що для зручності у нас виводиться також номер предикату, який зараз обчислюється. Тобто, коли йде виклик нижче за деревом, номер збільшується. Ну, це для зручності, просто щоб було видно візуально, який саме предикат ми зараз обробляємо. Йдемо далі. <clears throat> У нас є команда для налаштування цього трасування. Команда leash і visible. Команда leash визначає, на яких портах буде зупинятись трасування. Команда visible визначає, які саме порти будуть взагалі показуватись нам у виведенні. В ці команди ми передаємо порти, які ми хочемо або додати, або видалити відповідно з виведення нашого. Ну, це легше просто показати на прикладі. Ось. Я казав про якусь уніфікацію, яка у нас відбувалася.
Це просто, це не суттєво, я думаю, що можна навіть і пропустити цей показ. Це дуже просто. Якісь порти включаємо, якісь виключаємо. Це кожен, якщо треба, буде. Треба тільки знати, що є така можливість.
Ну, я продемонструю. Зв'язали всі порти в режимі трасування, і так само, такий самий виклик у нас вже буде показуватись з. Давайте trace, leash plus on, visible plus on.
Шукаємо той самий запит, який вже буде показувати, де відбувається яка саме уніфікація. Тобто цей порт також буде показуватись нам. Да, це справді досить просто. Йдемо далі. Також є досить безліч команд для безпосереднім керуванням процесом трасування. Ну, щодо висновків, сьогодні ми розглянули дуже корисний інструмент в пролозі, саме трасування, який допомагає візуально побачити, як саме інтерпретатор обчислює або доводить наші запити до нього.
Будуть висновки.
Надзвичайно корисний інструмент, яким важливо вміти користуватись і використовувати його за потребою. На цьому все. Якщо є якісь питання, на цьому все.
Дякуємо. Є питання? Ще раз наголошую про важливість розуміння роботи інтерпретатора, що дозволить вам розуміти і трасування, і писати швидко, безпомилково програми, якщо знаєте резолюцію зверху вниз. Те, що сьогодні було на парах. Нема питань, вимикаємо запис.